Як проходить онлайн-консультація? Якщо ви бажаєте підібрати слухові апарати онлайн, але не знаєте, як проходить консультація, я розповім вам, як це відбувається. Якщо у вас вже є результати аудіометрії, ви можете просто надіслати їх нам. На основі цих даних спеціаліст точно визначить ступінь втрати слуху та підбере слуховий апарат Starkey. Якщо у вас немає аудіометрії, не хвилюйтесь. Ми проводимо консультацію у форматі детального опитування. Вас запитають, як часто ви перепитуєте, чи чуєте ви в галасливому середовищі, чи робите ви голосніше джерела звуку, такі як телевізор або радіо, чи добре ви спілкуєтесь по телефону, на якій відстані ви чуєте розмовну мову, метр, два від вас, чи, можливо, потрібно говорити прямо біля вуха. Відповівши на ці питання, ми зможемо визначити орієнтовну ступінь приглухуватості та підібрати найкраще рішення для вас. Онлайн-консультація – це зручно, швидко та ефективно, незалежно від того, маєте ви аудіометрію чи ні. Ми знайдемо ідеальне рішення для вас. Записуйтесь на безкоштовну онлайн-консультацію вже сьогодні.